Всім привіт! З вами я, Лідія Шуленко. Хочу показати і розказати вам про свою міні-подорож. А я їздила на три дні в Краків, на чотири в Варшаву. Разом з сином ми зробили такі міні-канікули до родичів. А, і хочу вам показати, розказати, які сувеніри пов'язані з вишивкою. І не лише я привезла з подорожі. Кожен раз, як я їду в Польщу або хтось з моїх знайомих родичів, я прошу, щоб мені придбали ось такий журнал «Kram z robotkami». Не знаю, чи правильно я читаю, прошу не сварити мене. Коли я починала тільки ці журнали купляти, вони коштували в районі п'яти злотих, потім сім, потім вісім, і зараз вже дванадцять сорок. Він виходить раз в місяць, є спецвипуски, є календар. Я дуже хотіла календар, але, на жаль, не знайшла. І купила собі спецвипуск великодній. Ось така картина йде. Бачите, шість листочків. Ось такі милі великодні сувенірчики. Качечки такі. Ось такі хороші такі мініатюрочки. Зайка це черватін. Ну і писанки я не могла пройти повз писанки. Купила собі е, саме ці писанки. Треба їх ще вишити, бо в мене купити це купити, а зробити це зробити. Ось той зайка красень. І хатинка така гарненька, такі весняні квіти. Як ви бачите, небагато схем, але вони такі досить класні, цікаві. Ось таким журналом я себе потішила. Наступне, що було дуже цікаво і приємно, виявляється, що вівторок в Кракові День музеїв і був безкоштовний вхід. Я змогла відвідати аж три музеї. Це підземний музей Кракова, надзвичайно цікавий. Це музей техніки. Ну, ви розумієте, маючи хлопчика, по-іншому не могло бути. І ось цей музей обов'язково вам раджу. Подивіться, це такі вхідні білети. Така картина. З нами був, було, у нас було троє. Я позабирала всіх білети. Ось такі класні. А, ішла на зустріч з дамою з горностая Леонардо да Вінчі. Ось, ось ця картина розміщена в цьому музеї. Дуже раджу цей музей до оглядин. Взагалі вартість п'ятдесят злотих. Але воно того вартує. Або попасти вівторок, коли безкоштовний вхід. Надзвичайно цікавий музей. Знаходиться дуже багато відомих картин. Також ми з Данькою відвідали зоопарк. Ще ми відвідали е, Музей науки і техніки в Варшаві. І ось такі писаночки. Ці писаночки я вишила, перебуваючи в Кракові. Були дні, коли була погана погода. Це від Екатерини Безперової схемки, їх всього дванадцять. Я вишила три і оформила. Отак мені подобається. І одна бо не була вдома, і такі пам'ятні сувеніри. Також придбала собі дерев'яну писаночку, дуже багато смаколиків, адже різниця у святкуванні Великодня у нас і поляків тиждень. І так вийшло, що ми приїхали, ще застали Великодній ярмарок. Я думаю, ви це все могли бачити в мене в інстаграмі. І я е, придбала собі після Великодня дуже багато смаколиків були вже по зниженим цінам. І я купила собі писаночки від Ліндора. Це прям моє, <laughs> для мене це найсмачніший шоколад. Краще з'їсти одну писаночку від Ліндора, ніж кілограм невідомо чого. Ось такі придбання у мене, е, ті, що пов'язані з вишивкою, з мистецтвом і з музеями, я привезла з Польщі. Дуже задоволена подорожжю. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим. До нових зустрічей!